Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Ставте лайк, приєднуйтесь і разом подивимося, як санкції наших партнерів наближають нашу українську перемогу. У нас дуже багато звернень про те, що, мовляв, що ви тут розказуєте про санкції, як вони діють, нічого вони не діють, Росія потужна країна, вона навіть не відчуває цих санкцій, как там Тополь М смеется над вашими санкциями, Искандеры хохочут, калибры вообще уже все утонули. Знаєте, найкраща реакція, мабуть, це свідчення самих ворогів. Так от, Міністерство фінансів Російської Федерації відзвітувало за підсумками останніх місяців. І так схоже, що іскандерам і калібрам уже далеко не до сміху. За підсумками січня доходи рашистського бюджету впали до чотирьохсот мільярдів рублів. Так, для порівняння, рік тому вони наближалися до двох мільярдів. Тобто простеньке таке слабеньке падіння в п'ять разів. Федеральний бюджет виконаний з дефіцитом в один і сім трильйонів рублів. При тому витрати зросли на дві третини, а доходи знизилися на більш ніж трильйон. В січні вдвічі знизилися нафтогазові доходи бюджету. А ще в грудні двадцять другого року в більш ніж два рази впали ці доходи також порівняно з листопадом. Тобто ми бачимо, що місяць до місяця половиняться доходи, а пам'ятаємо, що нафта і газ понад дві третини дають до рашистського бюджету. Тому отак от крок за кроком і запровадженням санкцій підрубається корінь рашистської агресії. Ми бачимо, що рашисти вже кричать про те, що їм е, треба вистояти, їм треба забезпечити їх останній рішительний бой, е, їм треба зараз кинути всі сили на наступ, який е, ми бачимо ці всі інформаційно-психологічні операції, які спрямовані на те, щоб залякати українців. Ми бачимо, як вони розказують про те, що вони завоюють все те, що Збройні сили України у них забрали протягом осінньої кампанії. Вони верещать про те, що вони будуть забирати у нас метр за метром, кілометр за кілометром. І все це означає одну просту і дуже серйозну річ. Ми зараз, всі українці, маємо об'єднатися для підтримки Збройних сил України. Ми зараз, кожен на своєму місці, маємо донатити на Збройні сили, маємо забезпечувати всі рішення, які підтримують Збройні сили. В кожному нашому контакті із закордонними партнерами маємо переконувати в трьох речах: санкції, допомога, зброя. Все це працюватиме на нашу перемогу. Ми бачимо, колос уже хитається. Ще поки що зарано для побєдобєсія. Ще поки що попереду дуже складна рашистська атака.
Але Збройні сили України зможуть її відбити, якщо за ними стоятиме вся наша країна і вся міць наших партнерів. А поки що партнери допомагають, підриваючи будь-яку можливість рашистів накопичити ресурси і спрямувати їх на підтримку їхніх орочих орд. Глава Європейської комісії Жозеп Боррель заявив, що Росія втрачатиме через санкції триста мільйонів євро на день. Пам'ятаєте, весь минулий рік ми говорили про те, що від п'ятисот мільйонів до мільярда євро на день рашисти заробляють на Євросоюзі. Ну, з кінця минулого року вже не заробляють. триста мільйонів євро на день – це лише початок. Ми бачимо, що вже запроваджуються нові санкції, що стосуються нафтопродуктів, попереду ще газові санкції, попереду інші санкції. І так, крок за кроком, цей корінь буде рубатися. От Bloomberg, наприклад, повідомляє, що Сполучені Штати вже цього тижня можуть запровадити двохсотвідсоткове мито на алюміній з Росії. Пам'ятаєте, ми багато разів говорили про те, що металургія після нафтогазового комплексу – це також дуже потужна основа для рашистської економіки. От по ній теж буде нанесено удар. Але не забуваються і нафтогазові історії. Японія, наприклад, приєдналася до обмежень цін на російські нафтопродукти. Пам'ятаєте, було багато розмов про те, що японці там щось намагаються купувати слідом там за китайцями і індійцями. Але в результаті вони запроваджують ці санкції, а китайці і індійці виставляють рашистам такі знижки, що рашисти просто змушені продавати нафту собі на збиток. А тим часом Балтія, країни Балтії і Фінляндія е, запровадили обмеження навіть на торгівлю нафтопродуктами в каністрах. Тобто ті рашисти, які намагатимуться е, вивести для того, щоб там собі свій місцевий бюджетик забезпечити, вивести трошки нафтопродуктів з Росії, не зможуть це зробити. І це наносить дуже такий потужний удар по добробуту рашистів в тих регіонах, які, як вони думають, зможуть собі окремо забезпечити свій маленький рай безвідносно до того, куди їх тащить Путлер. Це не вийде. Просто ставте питання про те, що ви не хочете, щоб ваша Росія отаким займалася, як вона займається нині, і це буде набагато ефективніше. Тим часом експерти не прогнозують зростання і в інших рашистських галузях. Наприклад, їхня автомобільна промисловість, яка нібито вважалася ледь не флагманом, в двадцять третьому році зможе випустити заледве півмільйона легкових автомобілів. Якщо дивитися на те, як впевнено демілітаризують рашистів наші Збройні сили, то цієї кількості якраз вистачить для того, щоб в кожну родину демілітаризованого рашиста поставити ладу домовину. Але це, мабуть, і все, на що, власне, буде спроможний їхній автопром.
І так, крок за кроком, інші їхні машинобудівні сфери будуть скорочуватися і зводитися до забезпечення компенсації за втрату годувальника. І рано чи пізно, звичайно, складно сподіватися на якісь там бунти в Росії, але тим не менш, рано чи пізно вибух буде спричинено. Зрештою, до вибуху поки що рашисти тікають. Приплив росіян до Монголії минулого року зрос, зріс в десять разів. Навіть в Монголію. Не кажучи вже про країни, які для рашистів більш звичні, як вони кажуть, ближнього зарубіжжя, там теж в рази зросли, власне, імміграційні потоки. І поступово всі ті, хто, а це ж виїжджають ті, хто мають якісь гроші, мають якісь зв'язки. Тобто це все означає, що у рашистів дедалі менше ресурсу для відтворення. Чесно, для мене навіть було певним відкриттям, що навіть до Сполучених Штатів рашисти втікають, як мінімум удвічі більше, ніж торік, при тому намагаються прорватися через Мексику. В десять разів зросла кількість затримань через нелегальний перехід американського кордону громадянам Російської Федерації. Тобто вони втікають не просто кудись на захід, а прямо от в осередок. Тобто це означає, що ті з росіян, які думають про своє майбутнє, вони точно не пов'язують його з Росією. Вони готові навіть через Мексику в Сполучені Штати, через країни Балтії, Фінляндію і таке інше, але тільки щоб не залишатися в своєму Мордорі. А це просто означає, що дедалі менше буде можливостей у московитів підтримати свій потенціал розвитку, і дедалі більше буде факторів того, що їхня економіка буде падати і не зможе підтримати їхню агресію. Відомо далі буде, і Росія опиниться на дні.